Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Так починається четвер, сьоме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дощик накрапує, тривога лунає. Все як завжди. <clears throat> Літо продовжується і війна, на жаль, не закінчується. Збираюсь на роботу. Зараз буду йти і продовжимо. І знову доброго ранку, мої любі, любі передплатники україномовного каналу. Біжу на роботу, пів на восьму, дощик так і сипле. Четвер, сьоме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Все як завжди. Люди під парасольками йдуть, а я не, від, не відкривав поки. І дощик незрозуміло, то лі йде, то лі, ну так, крапає. Парасольку ще рано відчиняти чи відкривати, як українською. <clears throat> Ну що, як? Ніч, зрозуміло. Тривоги, відбій. Відбій, до речі, вже був. Ракетна небезпека. Тьфу-тьфу-тьфу. Нічого не прилетіло і, і дякуємо Богові. Все, усім гарного четверга. Четвер це дуже гарно, а п'ятниця ще краще. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. Бачите, вже алича падає, сама сиплеться. Яблука падають. Серпень. Все. Гарного дня, мої любі, пока.